Європейські клуби продовжують загравати із росіянами. Георгій Судаков не перейде в Арсенал, а футболіст Шахтаря вляпався у гучний скандал. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та не тільки ці новини будемо говорити протягом наступних кількох хвилин. Ну і перед початком відео традиційний заклик від нашої редакції – це перевірити підписку на канал, і якщо такої досі немає, то оформіть її, будь ласка. А також тисніть лайк, дзвіночок і вперед до нового відео. Збірна України Ю двадцять один продовжує підготовку до матчів кваліфікації на Євро двадцять двадцять п'ять і у рамках цієї підготовки провела контрольний матч із командою Марокко. двадцять другого березня збірна України Ю двадцять один провела контрольний поєдинок проти команди Марокко Ю двадцять три. Єдиний гол у цій грі забив Олег Очеретько на дев'ятнадцятій хвилині, а сам матч пройшов на стадіоні Мардан у Анталії, Туреччина. Вже двадцять шостого березня у межах відбору молодіжного чемпіонату Європи двадцять двадцять п'ять відбудеться поєдинок Азербайджан-Україна, який пройде у Баку на Азерсун-арені. Зустріч розпочнеться о чотирнадцятій нуль нуль за Києвом. Додамо, що із п'ятьма перемогами у п'яти матчах команда Унаї Мельгоси впевнено очолює таблицю групи Ф. У гучний скандал вляпалася італійська «Аталанта». Колишній клуб Руслана Малиновського абсолютно незрозуміло для чого вирішив позагравати зі збірною країни чотириста чотири. Футбольний клуб «Аталанта» привітав свого гравця Алексея Міранчука з участю та забитим голом у товариському матчі команди Р Ф проти Сербії. Вони навіть зробили із мокшанами спільний допис у Інстаграмі. Туди, однак, увірвався Руслан Малиновський і лаконічно написав «Як вам не соромно». Ймовірно, це спрацювало, адже вже за кілька годин «Аталанта» видалила це повідомлення, принаймні з Твіттера. У Інстаграмі воно все ще існує, однак ви можете завітати під цей пост та залишити там кілька добрих слів. Перейдемо до новин українського футболу. Схоже, звужується коло претендентів на півзахисника Шахтаря Георгія Судакова. Так, за словами Фабріціо Романо, українець не опиниться у лондонському Арсеналі. двадцятиоднорічний український півзахисник цікавий багатьом європейським клубам, але Романо вважає, що Арсенал не буде готовий до трансферу гравця. Спілкуючись із виданням The Debrief, він висловився про можливий перехід Георгія саме у стан канонірів. Судаков? Ювентус теж цікавиться ним, багато клубів стежать за цим гравцем, тому що він особливий талант. Між Шахтарем і Арсеналом дійсно непрості відносини через ситуацію із Михайлом Мудриком півтора роки тому, повідомляє Романо. На думку Романо, саме непрості відносини між клубами і стануть на заваді трансферу Судакова до лондонського клубу. А от інший українець все ж залишиться у Європі, і мова про Андрія Луніна, який продовжить захищати кольори Реалу. Той таки Романо запевняє, що керівництво вершкових вже працює над підписанням нового контракту зі своїм нині основним воротарем. За інформацією джерела, керівництво клубу та тренер Карло Анчелотті саме у Андрієві бачать величезний потенціал та вважають, що він може розвиватися ще більше протягом наступних років. Королівський клуб нібито вже підготував для двадцятип'ятирічного голкіпера новий контракт.
Більше того, клуб наполягатиме на продовженні угоди, яка спливає влітку наступного року. Далі поговоримо про гучний скандал, у який нещодавно вляпався футболіст донецького «Шахтаря» Хусрав Тоіров. Справа в тому, що дев'ятнадцятирічний півзахисник дозволив собі лайкнути допис про перемогу російської команди над сербами. Пропагандистське спортивне видання Sports точка ру в інстаграмі виклало пост із результатом цієї гри, який і лайкнув півзахисник гірників. Пізніше він прибрав свій лайк, окрім того, він був підписаний на сторінку Спортса, однак вже відписався. Втім, реакція гірників вже є. Наразі відомо, що футболіст буде оштрафований на місячну зарплату, а ці гроші направлять на забезпечення одного із підрозділів Збройних сил України. У «Шахтарі» також запевнили, що про допомогу армії буде відзвітовано, інформує Футбол двадцять чотири. За інформацією джерела, місячна зарплата Тоірова у «Шахтарі» становить близько трьохсот тисяч гривень. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Спускайтеся у коментарі та пишіть там свої думки про теми, що почули сьогодні. Окрім того, підписуйтесь на Футбол України. Нагадаю, що ми є у всіх соціальних мережах. Будьте з нами на зв'язку та до зустрічі.